Глава четверта. Баттон вомбат із сюрпризом. Компа, Ньон і Конкура повільно пробиралися крізь густі зарості евкаліптів, коли раптом пуф! Сорока різко опустилася на невидимий горбик у траві, але замість хрусь чи топ з-під неї пролунало «Ай! Не так жорстко!» «А-а!» – підскочила Конкура. «І що це було?» З-під землі, з комком трави на голові, показався пухнастий звір з круглими щічками та втомленим виразом мордочки. Він потер собі бік і пробурмотів. «Ну що за манери? Сіли, то хоч запитайте». «Ти хто?» – ахнув Ньон. «Я Баттон», – хмикнув звір. «А тепер ще й офіційна кнопка. Сорока натиснула, і я активувався». Компа не стримався і захихотів. «Тобто ти вомбат-будильник?» «Ні, я вомбат-кнопка. Моє ім'я Баттон, англійською означає «кнопка». Ми ж в Австралії, а тут всі говорять англійською», – пояснив вомбат. «А чому саме так?» – запитала Конкура. «Бо я завжди сплю, поки хтось не натисне на мене. Тоді я вмикаюсь, є кнопка на іграшці». Конкура спробувала виправдатись. «Вибач, я не знала, що ти е, активований». «Ну, тепер знаєш», – Баттон поправив свою земляну шапочку. «У нас, у вомбатів, усе за графіком. Вдень спимо, вночі копаємо. Або навпаки. Загалом е, копаємо, коли не спимо. І спимо, коли не копаємо». Це звучить як стратегія, замислився Компа. «Ні, це звучить як сон», – поправив Баттон і тут же позіхнув. «Зачекай», – вигукнув Ньон. «А ти не бачив тут чогось дивного? Ми шукаємо продовження карти, там, де був символ сонця з гілочками». Баттон нахилив голову. «Символ? Хм, може, ви про ту блискучу штуку, що шуміла вночі біля мене? Я її акуратно закопав, щоб не заважала». «Покажи!» – вигукнули всі троє хором. «Гаразд, гаразд. Е, тільки пообіцяйте, більше на Батона не сідати», – пробурмотів вомбат і почав копати. За кілька миттєвостей він витягнув із землі круглий дерев'яний диск з вирізаним знаком, точно таким, як на маяку. «Ось вона!» – прошепотів Компа. «Ми на правильному шляху!» – радісно вигукнула Конкура. Баттон схрестив лапки. «А раз я знову всіх активував, значить, пора і мені до команди». «Ласкаво просимо», – сказав Ньон. E, «Тільки дивись, щоб ми випадково тебе не вимкнули». «Не вимкнете. Я з автозбереженням», – хмикнув Баттон.
Компа обережно протер символ на дерев'яному диску. Він тьмяно сяяв, але здавалося, ніби всередині щось ворушиться. Він ніби дихає, прошепотів Ньон. Або слухає, додала Конкура і інстинктивно зробила крок назад. Батон прищурився. Дивно. Вчора це була просто дощечка, а тепер ви від неї шарахаєтесь, як від мого буркотіння зранку. Компа підніс диск до карти. У ту ж мить лінії на пергаменті зашевелилися, і з'явилася нова стежка. Вона вела до далекого схилу, де евкаліптовий ліс рідшав, а земля ставала темною, як сажа. Там небезпечно? Тихо запитав Ньон. Там спірно, відповів Батон. Ніхто не знає точно. Кажуть, туди рідко хто ходить, а хто ходить, обов'язково сперечається, кричить і йде не по своїй волі, бо там живе спір. Хто? Перепитала Конкура, витягнувши шию. Спір, тасманійський диявол. Батон знизив голос. Кажуть, він знає таємниці всього острова, але ділиться ними лише в одному випадку. У якому? Прошепотів Ньон. Якщо перемогти його у суперечці, відповів Батон. Він сперечається з усіма і з усім, навіть з погодою, навіть зі своїм хвостом. А якщо програєш, він починає сперечатися голосніше, поки вуха не скручуються у вузол. Компа згадав слова Коаліка. Таз з'являється там, де хтось надто довго щось шукає. А якщо спір – це і є таз, або його тінь, то тільки він може пояснити, чому маска світиться і що означає загадка на карті. Компа обережно згорнув карту і поклав диск до рюкзака. Значить, ми йдемо до нього. Конкура здригнулася. І будемо з ним сперечатися? Постараємось не доводити до того, зітхнув Ньон. Батон урочисто підняв лапку. Я піду з вами. Я вмію мовчати. Іноді. Хоча сперечатися теж люблю. Але ви, якщо що, можете мене вимкнути. Я ж Батон, кнопка тобто. Конкура засміялася. Хм, гаразд, носитиму тебе в режимі тиші. І так вони вирушили туди, де починалася земля туманів, відлуння і нескінченних суперечок.